Вітаю, вітаю вас, мої дорогі. Вітаю, доброго вечора всім. Не забудьте о 21 годині молитва за захист і перемогу. Отже, поговоримо про таке. Відповідь знов на питання. На нього можна, звісно, відповісти досить коротко, але це трошки може бути, знаєте, можуть бути варіанти. Тому я хочу вам розповісти про деякі аспекти і сторони явища, про яке запитує нас наш однодумець. Цікаво, якщо людина скромна і інтроверт, це значить мало втілень було. Знак питання. Чи характер не має до цього ніякого відношення? Ви знаєте, характер людини до кількості втілень, я думаю, що точно не має ніякого відношення до кількості втілень. Тобто кількість втілень людина може бути різною від першого втілення і до тисяч, десятків тисяч втілень. Це ніяк не вплине, які сторони своєї особистості буде проявляти людина. Ну, сенсу немає. Який зв'язок? Жодного. В цьому втіленні людина відпрацьовує ті уроки, і, звісно, уроку вона проявляє свої якісь конкретні риси характеру, особистості в цьому саме втіленні. А от скромність, так звана, сором'язливість, не завжди, не буду говорити, але дуже часто є проявом гордині. Людині, що вона гордує проявити своє бажання. Що з вами, дураками, говорити? Із серії, знаєте. Що у вас там питати? Ви мені всі так винні. І це теж є про сором'язливість. Тобто треба роздивлятися підґрунтя кожного прояву характеру для того, щоб зрозуміти, що саме кричить в людині на зцілення.
Рятуйте, у мене корона на башки. І ви знаєте, зараз, ну, велетенська кількість питань виникає від того, що гординя пре. Люди знаходять собі забавки в тому, що їх взагалі не стосується. Перевертають і мої слова так, як їм боляче, і вистрелює корона, жме їм в плечі, і починаються образи на сказані слова, які зовсім стосувалися іншого. Розумієте? Тому, ну, гординя дуже цікава річ. Вона по-різному досить проявляється. На превеликий жаль, да, і мене звинувачують в гордині дуже багато, але ж це стосується тільки того, що людина, яка бачить в моїх діях гординю, вона хворіє нею в першу чергу. Дуже багато людей незрозуміло для чого звертаються взагалі до мене. Треба зрозуміти, ти йдеш по допомогу, чи ти йдеш, що тобі щось хтось винен. І дуже дивує, коли люди ображаються на те, що я посилаю, йдіть шукайте, да, 2000 відео. Але якщо я знаю, що ось гора 3 тонни щебню, а в ній кілограм золота, то я полізу туди шукати. Я переверну тут тонну щебеню, розумієте? І якщо я знаю, що я хворий, мені треба зцілення, і в 2000 відео є відео, які мене зцілять, то я передивлюсь. Я засікав час для того, щоб передивитися по назвах всі мої відео, потрібно не більше півгодини, це так. А так за 10-15 хвилин ви все передивились. Все передивились. Розумієте? Але якщо ви хочете, що ви хочете? Ви хочете показати, що вам хтось щось винен? Ні. Ви хочете показати свою гординю? Чи що ви хочете? Ви хочете зцілитись, ідете і шукаєте. Розумієте? Так, дійсно, я там, наприклад, не дуже вмію і не знаю, чи можна, да і навіщо. Якщо я зроблю свій контент платним, ви будете моїм спонсором і так далі, я буду зацікавлений в тому, щоб вам допомогти ще і щось знайти, і попрацюю гуглом. Так. Але я багато років напрацьовував цей контент так, як він у мене йшов. У мене йшло бажання поділитися цим, я ділився. У мене йшло бажання поділитися цим, я ділився. Це йшло через мене. Йшло, як йшло.
Да, багато російськомовного контенту, і у мене є бажання і намір переписати російськомовний контент. Я його знищувати не збираюся. Це частина мого життя, це роки моєї роботи. Навіщо? Це історія, моя історія, історія. Я можу подивитися, наскільки я змінився за ці 10 років візуально, яким я був, коли починав працювати, і яким я став. Це надзвичайно цікаво. От. І я не соромлюся визнати себе неправим. У мене немає цього сором'язливості. Я навчився говорити «ні» спокійно. І немає нічого в тому від гордині. Тому, коли я бачу в комусь, щось мене дратує в комусь, це є в мені. В свій час, я вам вже говорив, це було більше 12 років тому, набагато більше, напевно, біля 15 років тому, я зцілював собі і гординю, і образливість, і інші, і таких дефініцій, які я зцілював собі, було більше 5000. І кожну я пропрацьовував. Це була опрацьована техніка, специфічна, досить скрупульозна, і я, знаходячи в собі такий, будемо казати, контент, який мене не влаштовував, я відпрацьовував кожну рису свого характеру, прощаючись з нею, дякуючи їй, але це був такий досить важкий труд, який зайняв у мене місяці життя, і мені дуже сподобався результат. От. Я ще працюю над цим. Дійсно, інколи виникають ситуації, які дивують мене, і я тоді повертаюся до якихось дефініцій з тих 5000, і я знову починаю їх опрацьовувати. Тому що, з чого починати? Будь ласка, напишіть свої риси свого характеру, які вам не подобаються. Вам буде заважати гординя, вам буде заважати образливість. От. Але це шлях, який я рекомендую пройти. Отже, мої любі, самозцілення і зцілення свого негативу – це те, що стоїть сьогодні на часі і блокує ваш духовний розвиток. Отже, будь ласка, розблокуйте себе. Я дякую вам, що були зі мною сьогодні ввечері. Дякую, звісно, за вподобайки, за коментарі, за те, що ділитесь контентом, рекомендуєте, за те, що перевіряєте підписку і толеруєте з Фейсбуком, Ютубом, Інстаграмом і Фейсбуком Ютубом, Фейсбуком, Ютубом, Інстаграмом, Телеграмом. І дякую особливо тим, хто підписаний на все це. Це не просто приємно, це і корисно. Дякую вам дуже. З вами був майстер Овен Стефан. Нагадую про можливість пройти марафони по парі, здоров'ю і фінансам. Обіймаю вас сердечно.